18-річний індонезійський хлопчик Алді працював на невеликому плоту з хатинкою з 16 років. Кожного дня з настанням сутінків він запалював на плоту світло, яке приваблювало рибу в сіті. Людей бачив лише раз на тиждень, коли йому підвозили запас їжі та води та забирали улов. У ромпонга, так називають пліт з будиночком, немає ні двигуна, ні керма. Ромпонги зазвичай стоять на якорі. Так було з плотом Алді. Він стояв на якорі поблизу острова Сулавесі в Індонезії. У середині літа під час бурі на морі сильний вітер обірвав якір рибальського плоту Алді. Тієї липневої ночі його раптово віднесло в Тихий океан. Коли мене віднесло у відкрите море, то спочатку страху не було, бо я думав, що мене побачить якийсь човен і врятує. Але коли минуло кілька днів, я запанікував. А що, якщо ніхто мене не побачить? Через кілька днів у Алді закінчилась вода та їжа. Він виживав завдяки тому, що ловив рибу та смажив її на дровах, які були частиною його хатинки. Потроху розбираючи свій будинок, Алді розводив на плоту невелике багаття для приготування риби. Пив морську воду, фільтруючи її через одяг. Так зменшується кількість солі. Алді впав у відчай. Вночі мені ставало страшно, бо навколо мого плоту плавало багато акул. Я боявся, що більше не побачу своїх батьків, рідних, друзів. Я думав про те, щоб стрибнути у воду та вчинити самогубство, продовжує свій розказ Алді. Моя Біблія була зі мною. Я ставав сильнішим, коли читав її. Я молився, а також співав пісень поклоніння. І коли я все це робив, всі мої страхи йшли. Бог звертався до мене. Він сказав: будь терплячий, я прийду і допоможу тобі, ділиться Алдінанг. Щоразу він бачив великий корабель, що проходив повз, сподівався, що його помітять і врятують. Він бачив більше десятка таких судів, але його ніхто не помічав. Алдінанг постійно намагався привернути увагу кораблів, що з'являлися на горизонті, а після низки невдалих спроб все-таки відправив аварійний радіосигнал, який і зафіксувало панамське судно. 18-річний рибалка дочекався допомоги на 49-й день свого дрейфу. Течія віднесла його за 2,5 тисячі кілометрів від будинку. Алді піднявся на борт, а потім, за наказом берегової охорони Гуама, його відправили до Японії. Через кілька днів мандрівник повернувся до Індонезії, воз'єднався зі своєю родиною.